Добрий день! Ми з вами на кухні. Будемо готувати рульку, чи як воно зветься, не знаю. Ну, коротше кажучи, зробимо з свинячої ноги якогось такого рулетика. Такого мені захотілося, думаю, на праздник треба зробити. Невеликий, один єдиний, але зараз ми його зробимо. Ось так. Часничок. Так. Сюди в нас часник йде. Сіль з приправою, тут всяка є в ній. Ну, я думаю, хватить. Паприка копчена. І перець мелений. Дивись. Я думаю, ложки хватить олію, а не хватить, то доберемо ще. Ось така вона в мене була, отаку. О. Буде у нас таке. Скрутимо. Ось я порозрізала, щоб по салі було м'ясо. От, бачите як? Ось так. Щоб не тільки одно сало було. Треба натерти гарно.
Ну, то буде варитися зараз, то ще пройде собі всередині, само все файно. Але трошки треба його розмістити по всьому. Хто хоче, може додати більше часнику або менше. От. У мене воно не солене зовсім, то я солі взяла більше. Я думаю, буде рулетик десь врізати трошки на тарілочку. От. Ось так. Так, це в нас гірчиця. Горошком. Хто хоче, може ще всередину завернути чорнослив, якщо кому подобається. Кому не подобається, можете не завертати. О. Так. Так. А що я листя лаврове не взяла? Ой, йолі-палі. Так. Положила листочки лаврові. Ось так. Тісненько скрутили. І стоять листя. О, тут забіло. Так, і тісненько, тісненько крутимо в харчову плівку. М'ясо підгинаємо, котре там повилізало.
Ось так. І тепер ось так. Ось так. Я думаю, що і хватить. Зараз зв'яжу. Ще ниткою і відправимо в воду. Холодну кидаю і починаю кип'ятити тоді. Треба буде йому варитися 4 години. Ось так зараз в'яжу ще ниточкою і тоді поставлю варитися. Звариться, вийму, чимось тяжким тако зверху притисну, щоб він гарно застиг, а тоді розвину і будемо дивитися, який вийшов. Я думаю, буде дуже смачно, бо я так робила, було дуже смачно, мені сподобалося. Так що ось так зробили такий рулетик. Ну, а вже як звариться, застигне, то тоді покажу. Ще ниткою перев'яжу, так як я показую, як м'ясні рулети роблю. І все. І в каструлю. Так, ну а зараз подивимося, який в мене вийшов рулет з свиної ноги, чи з рульки, чи як воно там зветься, не знаю. Застиг він дуже гарно. Навірно, такою по половині розріжу і вам покажу, який він всередині вийшов. Дивіться, який гарний. Бачите? З гірчичкою всередині. Дуже гарно дивиться. Дуже можна гарно нарізати. Тоненько. Ось, бачите? Дивіться, яка смакота. Зараз попробуємо. Ось. О. Смачно. Я-я-я. Навіть не пересоляне, нічого. Так файно пахне. Так гарно дивиться.
Дуже смачно. Це один рулет. Ну, а це ще в мене є один рулет м'ясний. Але застигли. Ось такий. Позастигали. Ось так, дивіться. Це і так. <laughs> Як показати? Файно було видно. Ой, божечку, що ж це воно так світло паршиво падає, га? А цей ось такий. Бачите, які гарні рулетики в мене вийшли. Ось. Як м'ясного рулета робити, в мене відео є. Було недавно. От. А цей? Я ще такого не робила. На відео. Дома робила, на відео ні. <laughs> Так що, ось такі діла. Смачно. Так що готуйте, смакуйте. Закипів холодець. Ось таке діло. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку. При можливості не забудьте поширити моє відео. Якщо маєте таку можливість і час. Хто ще не підписався, не забудьте підписатися, написати коментар, задати питання. Будемо з радістю з вами спілкуватися. А зараз всім па-па-па-па, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найлучшого.